Вітаю вас, майстерні. Сьогодні огляд картриджа від Macon сумісного аналога HPW2072A. Розповім, як розібрати, заправити та правильно зібрати цей картридж. Маємо ще заводське пакування. В описі під відео є перелік принтерів та БФП, з якими сумісний цей картридж. В комплекті є інструкція до картриджа. Герметичне пакування необхідне, щоб запобігти попаданню вологи. Знімаємо захист магнітного вала. Ця модель картриджа має лише тунер-секцію. Драм-секція знаходиться в пристрої. Контакт на магнітний вал, вал підмішування та дозуюче лезо. Також в картриджі знаходиться чіп з інформацією про модель картриджа та про кількість надрукованих аркушів. Легко можна замінити під час заправки. Почнемо розбирати. Знімаємо направляючу. Необхідно запам'ятати, як розташовані шестерні. Відкручуємо середню направляючу, відкручуємо направляючу з контактами. Зараз її тримає дозуюча леза, тому знімемо пізніше. Далі черга дозуючого леза. Видаляємо залишки тонера та миємо лезо розчинником. Настала черга знімати контакти та середню направляючу. Дістаємо магнітний вал. Під час заправки вал миємо спиртом. Максимально вичищаємо бункер, щоб запобігти неприємним сюрпризам від змішування різних марок тонера. В цій моделі звертаємо увагу на вал підмішування, він повинен бути без пошкоджень. Ущільнюючи лезо, миємо розчинником, не забуваємо про дистанційні втулки магнітного вала починаємо збирати в зворотній послідовності. На мою думку, при такій ціні на картридж немає сенсу взагалі щось з нього міняти. Раціональніше кожного разу купувати новий. На цьому етапі краще вкрутити шурупи та збирати далі. Дозуючі леза повинна знаходитися під ущільнювачем і прилягати до магнітного вала. Це коротке відео, гадаю, теж заслуговує вашої вподобайки. Нагадаю, як правильно встановлювати шестерні. Завершуємо збирати тонеш секцію. Залишилося відкрити пробку та засипати тонер. Рекомендації від виробника по тонеру та чіпу ви знайдете в описі до відео. По завершенню заправки обов'язково пересвідчуємося рівномірності нанесення тонера на магнітний вал. Дякую за увагу! Усім мирного неба!